Вітаю вас на каналі WookieUA. Сьогодні поговоримо про стильний чохол-накладку NILLKIN Textured Hybrid на прикладі такої моделі для Xiaomi Redmi Note 11. Чохол має двокомпонентний склад, спинка виготовлена із пластику, а контурний бампер із силікону. На зовнішню сторону чохла, як ви вже встигли помітити, виробник розмістив приємну на дотик текстильну вставку. Результат перевищує усі очікування. Чохол вийшов і легким, і чіпким, і приємним для ока. Він чудово доповнить дизайн будь-якого смартфону. Розробляючи Textured Hybrid, спеціалісти із NILLKIN ретельно вивчили анатомію смартфону, і тому аксесуар ідеально на ньому сидить, а також має усі необхідні прорізи під технологічні отвори на смартфоні. Опинившись на гаджеті, аксесуар формує над площею його фронтальної панелі невеличкий бортик, аби ви могли спокійно класти пристрій дисплеєм вниз, не боячись подряпати його. NILLKIN Textured Hybrid допоможе зберегти охайний зовнішній вигляд вашого смартфону, захищаючи його від подряпин, а також приймаючи на себе частину удару у випадку падіння. Замовити NILLKIN Textured Hybrid можна в нашому магазині. Посилання на товар шукайте в описі цього відео. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!